Вітаємо, друзі, з вами компанія AutoFocus. Маємо для вас нове надходження. Це у нас семинадійний Volkswagen Passat B сім, дві тисячі тринадцятий рік, один і шість дизель на механічній коробці передач. По комплектації маємо задні парктроніки, передні також присутні, задня електроляда. Давайте продемонструю вам задній ряд. Ось так виглядає задній ряд, досить доглянутий. Є підлокітник центральний, також у нас панорамний дах. Попереду у нас, звісно, повний електропакет, дзеркала з підігрівом, автосвітло, автодощ, мультимедійне шкіряне кермо з круїз-контролем, сто вісімдесят пробігу, парктроніки, мультимедійна система з блютузом. Також у нас присутній двохзонний клімат, надійна шестиступенева механіка, електроручник. Ось такий салончик маємо. Друзі, це авто ви можете придбати в кредит або ж лізинг на вигідних для вас умовах. Чекаємо на вас, Гната Хоткевича, двадцять два Б.